Вітаю вас, шановні глядачі. Стало вже певною традицією, що у неділю ми, зустрічаючись з вами, обговорюємо ті події, які відбулися на тижні, що минає. Переважна більшість з них пов'язана була якраз з підготовкою до підписання угоди про асоціацію України з Євросоюзом. Переважна більшість з них супроводжувалася істеричними, безапеляційними заявами про те, що саме підписання угоди – це і буде те добро для народу України, яке обіцяють вже 22 роки. Цього тижня відбулося дві зустрічі президентів України і Росії. Одна з них відбулася за обідом у Мінську, інша за зачиненими дверима у Сочі. Але головне, що аналізуючи всі інформаційні повідомлення, ми з вами є очевидцями того, що жодне з питань, яке хвилює простих наших громадян України, не вирішено. Ми не знайшли з вами відповіді на запитання, а як будуть будуватися відносини між Україною і Росією після підписання цієї угоди? Чому про це я кажу сьогодні, звертаючись до вас? А тому, що за роки незалежності мільйони громадян України вигнали реформами з України на заробітки у Росії і, працюючи там, він годує сім'ю в Україні. А країни Митного Союзу прийняли відповідні рішення щодо міграції робочої сили, і вона вільно буде перетинати кордони між Білорусією, Росією і Казахстаном, але будуть обмеження для українських громадян. І це якраз говорить про те, що ці проблеми не вирішені, так як і проблема відносно того, як будуть працювати українські підприємства, які глибоко мають кооперацію з підприємствами Російської Федерації. І я не знайшов відповіді, а що буде з ціною на газ? Що тоді буде у нас з масою підприємств, які також користуються цією сировиною, і чи вони будуть працювати, чи будуть вони конкурентноздатними, чи їх просто олігархи зупинять? На цьому тижні ми також були з вами свідками того, що в Україну прибули в черговий раз ревізори. Місія Кокса і Кваснєвського. І головна мета їх – це вирішити питання, як одного олігарха вивести на лікування з України. Вони запропонували кілька законопроєктів і вже розмірковують про те, що один з них можна підтримати. А ви знаєте, крім того, щоб вивести одного олігарха з України, перед цим, як в тій же самій угоді, велися постійно розмови про інші вимоги. А які вони? Вимога підвищити ціну на газ і на електрику. Вимога скоротити фінансування соціальних програм. Вимога сьогодні обмежити можливості кожної людини отримати захист з боку держави.
Як і вимоги дозволити гей-паради, одностатеві шлюби, тобто все те, що їх цікаве. І ви знаєте, шановні громадяни, я хотів би, щоб ви також почули мене сьогодні, бо мене хвилює, чому з вуст тих же самих представників Європи, тобто Кваснєвського чи Кокса, ми жодного разу з вами не почули, що ми тільки тоді будемо розглядати умови підписання угоди, коли ви, українські олігархи, виплатите всю заборгованість по заробітній платі, яку ви роками не виплачуєте. Коли ви піднімете рівень заробітної плати в Україні до рівня європейських. Коли ви будете виконувати власну конституцію і закони, які передбачають і безкоштовну освіту, і доступну безкоштовну медицину. Показовим для нас є і те, що відбулося на цьому тижні після оголошення нових вимог Міжнародного валютного фонду до України. Я хочу звернути вашу увагу на те, чого і яких проблем ці вимоги торкаються. В першу чергу вони заперечують тому, що у нас дуже велика видаткова частина бюджету і її треба скоротити. За рахунок чого? Вони пропонують скоротити за рахунок скорочення субсидій, бо вони записали, що соціальну допомогу будуть отримувати лише 40% громадян України. Вони пропонують заморозити заробітну плату у державному секторі, як і скоротити кількість тих, хто працює у цьому секторі. Але не тільки держслужбовців це торкнеться, це торкнеться і вчителів, і лікарів. Фонд знахабніло заявив і про те, що вони вимагають не поетапного, тобто підвищення поступово, а різке підвищення цін і тарифів як на газ, так і тепло. А також вони вже вимагають і скласти подальший план зростання цих тарифів. І ось, не враховуючи те, в яких умовах живе український народ, уряд і президент України дали згоду на те, щоб ось ці так звані непопулярні заходи стали реаліями нашого життя. Із трьох питань: до 60% підвищити ціни і тарифи на газ і електрику. Далі ліквідувати пільги для громадян України. І третє – це дати вільний курс для гривні. Таким чином, Міжнародний валютний фонд, враховуючи те, що у наступному році Україна повинна повернути 7,1 мільярда доларів за кредити і проценти по кредитах, вони вимагають все це скоротити для того, щоб отримати своє. Не всі з вас знають, що проект втягування чи за проектом втягування України в асоціацію з Євросоюзом стоять геополітичні інтереси Сполучених Штатів Америки. І геополітичні інтереси Сполучених Штатів Америки співпадають з європейськими інтересами в частині економічних вимог до України, бо вони розглядають Україну як сировинний придаток, як держава, яка буде постачати дешеву робочу силу, так і територію, на якій вони будуть продавати чи збувати свою продукцію.
Але сьогодні ще і з'явилася загроза в зв'язку з тим, що вони за рахунок підписання угоди остаточно розірвуть і відірвуть Україну від слов'янського коріння, від православних цінностей і перетворять нашу рідну з вами Україну у військовий плацдарм, майданчик, буферну зону з Російською Федерацією. За допомогою влади і опозиції американці взялися і за реалізацію проєкта про створення на території України помісної церкви, як і проєкту втягування України до НАТО. І для цього вони все зробили, щоб українська влада разом з опозицією прийняли рішення про збільшення військових навчань якраз у межах програми втягування в НАТО. Це мається на увазі за участю самої України. Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами і розуміли, що саме Компартія в умовах, коли люто ненавидячи нас розв'язали істерію щодо заборони діяльності Компартії, ми, комуністи, активно сьогодні збираємо підписи на підтримку референдуму за народною ініціативою. І наші члени ініціативної групи сьогодні пішли у квартири, до хат, у агітаційних палатках, а також на майданах збирають підписи на підтримку референдуму. Ми вже зібрали мільйон підписів. Я хочу всім вам подякувати за це. Але я і звертаюсь до вас, шановні співвітчизники. Нам потрібна ваша допомога, і я пропоную поставити підпис на підтримку для того, щоб сьогодні захистити Україну від того божевілля, яке нав'язує сьогодні Україні олігархічний капітал, підписуючи угоду про співпрацю України з ЄС. На наступному тижні ми з вами будемо відзначати ще одну подію, яка привернула увагу до неї всього світу. Саме завдяки подіям у листопаді 17-го року змінився світ. І це визнають всі політики. Так ось ми, зустрічаючи 7 листопада, закликаємо всіх. Давайте ми об'єднаємося у боротьбі за життя, яке буде визначати принципи справедливості як головні в нашому житті, за державу, яка буде підтримувати їх і захищати людину, яка створює матеріальні цінності, а не давати можливості шабашити в державі олігархам, які використовують владу для особистого збагачення. 7 листопада це дає нам можливість об'єднатися всім лівим силам, і ми, комуністи, закликаємо вас до цієї співпраці. 7 листопада дає нам можливості піти у трудові колективи і сказати їм про те трударям, що з ними буде, якщо вони не будуть боротися за власні інтереси. Ми підемо 7 листопада у цьому році і в студентську аудиторію, щоб разом з студентами поговорити про майбутнє. Яке воно може бути?
У нас вибір невеликий: чи соціалістичний шлях, чи капіталістичний. Капіталістичний шлях, ми бачимо, до чого він призвів за ці 22 роки незалежності України. Соціалістичний шлях і нові умови, а також нові підходи, які пропонує Компартія, а також приклад Китаю, дає підстави говорити про те, що за соціалізмом майбутнє. Дякую. На все добре. До наступної неділі.